Комплект анатомічний варбелт з підсумками. І в цьому комплекті є сам пояс з анатомічними властивостями, 4 підсумки під магазини АК, 2 підсумки для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння, 2 підсумки для турнікетів та підсумок під аптечку типу IFAK. Він виготовлений з турецької кордури щільністю 1000 ден, доступний для замовлення у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак. На мені сьогодні мультикам. В каркас, ремінь та систему Моллі вшитий пластик. У каркасі він для того, щоб пояс у поєднанні з м'якою частиною огинав тіло, щільно сидів на попереку, не перекручувався та не сповзав. А у системі Моллі для того, щоб підсумки на ній трималися надійно, не перекручувались і не провисали. М'яка частина закрита дихаючою 3D-сіткою для циркуляції повітря, всередині якої розміщені анатомічні демпфери для підтримки попереку та розвантаження спини. І ще всередину м'якої частини можна розмістити балістичний пакет. 8 півкілець у його нижній частині для допоміжного спорядження та змінні панелі для швидкої заміни підсумків. Потрібен такий пояс? Ми завжди на зв'язку.